На наступний рік з такою пропозицією вийдемо.
Не звертався.
На жаль,
Ну, просто вже третій рік подряд збільшуємо і збільшуємо.
Та підождіть, та підождіть. Ну ми піднімали чисельність. Коли останнього разу в цьому році?
дві посади додатково було додано. Це на робочій в цьому році, це на
В цьому році.
В цьому році по потребі він звертається, ми це контролюємо.
робочій Да, це на робочій станції по паспортному обладнанню і водійського посвідчення.
Виникне питання, прийде ще.
Водійське посвідчення ми запустили, воно працює вже, і ми надаємо ці послуги. Паспортне на стадії запуску. Я сподіваюся, що до нового року ми його запустимо. Фактично ми вже підключені, але є технічні проблеми, ну, які ми вирішуємо.
Ну, я вам хочу сказати, коли ми задали питання німцям, як у них виділяється земля, якщо хтось хоче, то вони розказали нам приблизно те, що було у нас скільки років, там 10 назад. От у них зараз так. А коли я показав Дію, і коли я їм розказав, що таке ЦНАП, що люди не йдуть кудись там, не ходять по кулуарам, кабінетам, а приходять в ЦНАП, який надає на той момент 460 адміністративних послуг, вони кажуть, що ми до цього тільки плануємо йти.